Вітаю, друзі, двадцять третє вересня. Газ як інструмент тиску на Полтавщині. Акціонерне товариство «Лубнигаз» тероризує родину українців Даниленків. У Лубнах, на моїх рідних Лубнах, вже декілька місяців триває скандал навколо дій акціонерного товариства «Лубнигаз». Головною постраждалою є Надія Даниленко, мешканка приватного будинку та квартири в місті, яку компанія вже кілька місяців тримає без газу. Все почалось дванадцятого червня, коли до її дому прибули шестеро працівників «Лубнигазу» з екскаватором. Формальною причиною назвали зникнення документів на котел. Але замість відновлення паперів оглянули лічильник, вказали на подряпини і одразу склали акт про демонтаж. Замість належної процедури привод вилучили без участі власниці, упакували в пакет з магазину А Т Б та відправили на так звану експертизу. І це грубо суперечить кодексу газорозподільчих систем, який прямо вимагав присутності споживача під час демонтажу і експертизи. Але для Лубнигазу, як завжди, закон не став перепоною. Надалі події набули драматичного характеру. Вже дев'ятнадцятого червня, коли власниця перебувала на амбулаторному лікуванні, її будинок без попередження відключили від газопостачання. Причина – витік у землі. Проте жодних, жодних ремонтних робіт чи доказів аварії до сьогодні так і не надали. І тут також порушення очевидне, адже відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер двадцять під час воєнного стану заборонено припиняти житлово-комунальні послуги за відсутності боргів. А у Надії Даниленко платежі були здійснені авансом до кінця року. Уявляєте собі? Тепер вдумайтесь, натомість компанія висунула рахунок на майже вісімдесят вісім тисяч гривень за необлікований газ, нарахований ще до завершення цієї сумнівної експертизи. В серпні конфлікт досягнув нового рівня. Напередодні засідання Лубнигаз відключив газ не лише в помешканні Надії Даниленко, але й у квартирі її доньки Тетяни Лободи. Труби опломбували, жодних повідомлень чи актів також не надали.
Поліція зафіксувала факт відключення, а у самій компанії з родиною навіть відмовились говорити. Охоронець просто виставив людей за двері. Ці дії виглядають як цілеспрямоване переслідування, адже паралельно компанія намагалась провести обхідні врізки, від'єднавши квартиру Даниленко від стояка. Всі спроби робились без проектної документації та без нарядів допусків. Поліція кілька разів виїжджала на виклики та фіксувала порушення, але Лубнигаз це не зупиняло. В результаті замість усунення витоку, який нібито став підставою відключення, документів, що він був, не надали, акціонерне товариство «Лубнигаз» протягом понад сорока днів нічого не зробив. Це не лише порушення прав споживача, а й створення потенційної небезпеки для мешканців багатоквартирного будинку. Попри численні звернення, компанія місяцями відмовлялась надати активи, а, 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 акти аварії, технічні документи чи навіть пояснити. Якщо витік був, то чому його не ліквідували? Єдиною реакцією стало надсилання листів з вимогою допустити працівників для обстеження і зняття лічильника. Станом на сьогодні дії «Лубнигаз» містять ознаки службової недбалості, триста шістдесят сьома стаття Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки вибухонебезпечних об'єктів статті двісті сімдесят і двісті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, а також зловживання монопольним становищем. Зараз родина Даниленків у судах домагається витребування доказів, аудіозаписів викликів на сто чотири, актів відключень, відновлень проектної документації, матеріалів поліції та підтвердження відсутності боргу. Чи зможе суд поставити крапку в цій історії і притягнути до відповідальності тих, хто перетворив газопостачання на засіб шантажу? Це питання сьогодні важливе не лише для однієї родини, а й для всіх споживачів Лубнигазу. І тут важливо ще одне, що власник Лубнигазу, керівники Лубнигазу пов'язані з окупованими територіями, зокрема з Кримом, Пов'язані з Російською Федерацією, пов'язані з Медведчуками, Бойками і так далі. До речі, відносно Лубнигаз додам ще трохи важливих новин. Нещодавно на Полтавщині слідчі обласного управління поліції спільно з Полтавським управлінням С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури викрили схему незаконного відбору газу з газопроводу високого тиску, збитки від якої перевищують понад два мільйони гривень. Тоді учасниками злочину виявились місцевий мешканець та колишній керівник однієї з місцевої приватної компанії у сфері газопостачання. Вони з метою приховування незаконного відбору газу з газопроводу високого тиску списували це на технологічні втрати. Їм повідомили про підозру за фактом привласнення державного майна у особливо великих розмірах. Так от, несанкціонована врізка в магістраль відбувалась з метою крадіжки газу і газоконденсату з метою подальшого продажу на своїх незаконних заправках в Лубнах, які створив та кришує колишній директор торгового дому «Лубнигаз», увага, громадянин Російської Федерації Максим Дунін. Така ж сама ситуація відбулася дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року о п'ятнадцятій п'ятдесят поблизу села Калайдинці Лубенського району внаслідок розгерметизації магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород стався вибух з е, е, <clears throat> факельним горінням. І тоді, щодо цієї диверсії, я одразу звернувся до правоохоронних органів, до голови С Б У та міністра внутрішніх справ. В результаті А Т «Лубнигаз» на чолі з головою наглядової ради цього підприємства Костянтином Бородіним, людина Бойка, який переховувався після чотирнадцятого року в Криму, йому туди кеш возили. Людина, яка тісно пов'язана з Російською Федерацією, російськими громадянами, не придумала нічого краще, як публічно звинуватити мене в напрямі причетності до вибуху, розмалювавши все фарбами, що намагаються захопити підприємство. І ось недавно відбулося практично те саме. Незаконний відбір газу з газопроводу високого тиску, за що й затримали колишнього керівника «Лубнигаз».
Тобто можна обґрунтовано припускати, що тепер уже колишнє керівництво «Лубнигаз» займалось несанкціонованими врізками в магістраль з метою крадіжки газу і газоконденсату та подальшого продажу на своїх незаконних заправках у Лубнах, що не виключно є причиною вибуху дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. І найважливіше, справу про незаконну врізку в магістраль представниками «Лубнигаз» розглядатимуть в суді вже на початку наступного місяця. Про точну дату та час, місце судового процесу суддів повідомлю в найближчий час. Впевнений, що чимало жителів моїх рідних Лубен та прилеглих населених пунктів, які регулярно до мене звертаються по захисту від цієї кремлівської помийки, якою є «Лубнигаз», якою керують Дуніни, Бородіни, обов'язково захочуть відвідати цей процес та задати питання і про вибух дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року, і про тероризування населення, і про співпрацю з Російською Федерацією, і про інші речі, які вони роками вчиняли відносно моїх земляків-лубенців. Будемо разом боротись з свавіллям «Лубнигаз», цієї кремлівської помийки, якою фактично керує агенти Кремля, Бородін, Дунін і же з ними. І будемо разом ставити на місце це корупційно-зрадницьке кодло. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.